Хлопчина в нас, підходь, Єгорчик. Гля, яка отримуй книжечку.
Дитячий центр «Карітас» відвідує 100 дітей віком від 1 до 15 років. Для них організовують цікаві заняття. На святковому концерті діти співали різдвяні та новорічні пісні, читали вірші, а потім отримували подарунки – різні книжки, які з цікавістю розглядали.
Ця акція відбувається в нас в центрі «Простір дружній до дитини», який ми відкрили влітку цього року в нашому приміщенні Карітасу. Цей центр працює для дітей тимчасово переміщених осіб з Донецької і Луганської областей, також Республіки Крим, тих людей, які мусили були втікати від тих бойових дій, які відбувалися, і опинилися в нас в Одесі.
Мы приглашали известных людей в Одессе, которые приходили к нам в центр и читали и рассказывали разные истории своей жизни, связанные с детскими книгами. Ну, например, у нас был Владимир Резник, он читал «Вредные советы» и рассказывал о своих любимых книгах. Был у нас Борис Григорьевич Херсонский. Детям встреча с ним тоже безумно понравилась.
Як відмітили організатори, дітей важливо навчити любити книгу, бо вона відкриває навколишній світ, з нею можна поринути у захоплюючі пригоди, отримати цінні знання.
Сейчас в мир компьютерных технологий немножко теряется вот этот смысл чтения. И мы хотели возродить эту традицию, хотели рассказать детям, как здорово читать, как это необходимо для того, чтобы быть интересным, начитанным, грамотным, насколько это важно для людей вообще.
Я, коли був малий, спочатку, я чесно скажу, не дуже хотів читати книжки. Але мені батько завжди казав: "Синку, читай книжки, бо той, хто читає книжки, керує тими, хто дивиться телевізор".
Дітям подобається відвідувати центр і готуватися до Різдва та Нового року. Дехто навіть визвався привітати глядачів з наступаючими святами.
Счастья, здоровья и чтобы дети слушали своих родителей.
Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.